Добрий день, шановні любителі шахів. Канал "Шахи для всіх" починає огляд дуже цікавого матчу, який був зіграний у квітні 2017 року в китайському місті Шеньчжень. В цьому матчі грала видатна китайська шахістка, 13-та чемпіонка світу серед жінок Хоу Іфань. А її суперником, який був ласкаво запрошений китайською стороною на цей матч, був видатний український гросмейстер Василь Іванчук. Регламент матчу передбачав 4 партії з класичним контролем часу. Звісно, в цій парі саме українець вважався фаворитом. Та дуже амбітна шахістка Хоу Іфань, як відомо, з певного моменту припинила змагатися в шахи з жінками і перейшла у чоловічі змагання. Тому, звісно, такий виклик для неї був дуже і дуже серйозним. В цьому відео ми з вами розглянемо першу партію цього матчу, в якій, відповідно до жеребу, білими випало грати українцеві. Е4 зіграв Іванчук, Е5, кінь F3, кінь С6, Д4. Василь Михайлович розігрує шотландську партію. Після взяття кінь б'є Д4, кінь F6. Це так званий варіант Мізеса. Забирає на С6 Іванчук, БЦ, і тут найбільш принциповим ходом є Е5. Також можна захистити пішака ходом слон Д3. Але Василь Іванчук обирає інший шлях. Він грає кінь Д2. Це спокійний хід, який дає чорним можливість нормально розвинути свої фігури без особливих проблем. Це й робить Хоу Іфань. Вона грає d5, після розміну слон b5 шах, слон d7, міняють слонів суперники. 2 нулі, слон e7, b3. Після рокіровки чорних Іванчук фіанкетує свого слона. Ферзь f5 грає Хоу Іфань, кінь f3, тура fe8, і тут Василь Іванчук пропонує розмін ферзів, граючи ферзь d3. Як ми бачимо, український гросмейстер на цю партію був налаштований досить миролюбно. Грає спокійно, без особливого ризику. Хоу Іфань, відчуваючи настрій суперника, не стала заперечувати проти розміну ферзів і забирає на d3. ЦД, кінь d7, тура АЦ1, кінь c5, напад на пішака. Іванчук акуратно його захищає, кінь Е6 і, роблячи квартирку Ж3, прикриває поле F4. Тура ЕЦ8, і чорні вже готові зіграти С5. Але Іванчук блокує пішака турою, втім чорні розвивають контргру на ферзовому фланзі, просуваючи крайнього пішака на А5. Іванчук ставить коня на d4, розмін А4. Тура ДЦ1, слон А3. Тура відходить, розмін на Б3, тура Б8. Дошка швидко спустошується, партія прямує до нічиєї.
Взяття на c7, квартирка h6, тура d7 і розмін пішаків. Забирає на d3 Хоу Іфань, Іванчук відходить, розмін слонів, і після ходу h5 суперники погодилися на нічию. Ось така дуже спокійна перша партія цього матчу, яку можна вважати розвідкою. Василь Іванчук зрозумів, що на Е4 в цьому матчі Хоу Іфань готова розігрувати відкриті дебюти. Звісно, дистанція цього змагання дуже коротка, нагадаю, лише 4 партії, але й ця інформація при підготовці до третьої партії, в якій Іванчук буде також грати білими, не буде зайвою. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". В наступному подібному відео ми з вами розглянемо дуже бойову другу партію, яка, до речі, стала результативною. Дякую за увагу, до побачення!